Нинішній бюджет участі в Івано-Франківську максимально орієнтований на підтримку сил оборони. За місцеві кошти придбано двадцять п'ять F P V-дронів «Генерал Черешня». Безпілотні системи доправлять до аеропідрозділу «Рій» сімдесят восьмого батальйону. Авторка проєкту – громадська активістка Наталія Гасюк. Це перша реалізована ініціатива нинішнього бюджету участі на підтримку українських захисників.
Ми підняли всіх своїх друзів для того, щоб максимально подати кількість заявок на цей, саме на цю категорію. Тішимося, що набралася така кількість, яка відповідала запланованим витратам, і, відповідно, всі проекти З С У були підтримані. Запит був саме на такий вид <clears throat> дронів. Добре, що ми знайшли і виробника, і тішимося, що надзвичайно цього року швидко організований процес передачі допомоги в Збройні Сили України.
Сьогодні ми передаємо перші проекти по Збройних силах, які цього року були визнані переможцями без голосування. Таких у нас було сорок два. Передаємо сьогодні «Генерал Черешня». Чому передаємо саме їх? Тому що найшвидше спрацювали автори, знайшли постачальників, які працюють з міською радою, і дуже швидко оперативно були зроблені документи. І, власне, перший, перший проект сьогодні переданий, тобто це гарний старт, ми цього року передаємо їх швидше, ніж минулого. Я думаю, що скоро будемо передавати і наступні проекти теж.
Від імені сімдесят восьмого батальйону та підрозділу «Рій» слова вдячності висловив Світозар Савчук, начальник штабної групи рекрутингу. Він підкреслив важливість отриманої чергової допомоги задля посилення боєздатності військової частини, де служать наші земляки.
Хотіли би подякувати від імені сімдесят восьмого батальйону і саме від аеропідрозділу «Рій» за те, що міська влада і саме компанії сприяють обороноздатності України і що виділили нам саме такі дрони.
Івано-Франківська мерія фіксує значний потік громадських ініціатив щодо сприяння силам оборони у рамках бюджету участі.
Дякую всім за, за проявлені ініціативи. Ще раз підкреслюю, що дуже багато людей зголосилося. Саме різним військовим частинам піде підтримка. Та? Тому це одна з можливостей підтримати. Цього року ми заклали досить велику суму по бюджету участі на підтримку цієї програми.
Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.